Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його бо до нас милосердя. І хоч було дуже гучно, і я дякую Богу, що Він дав мені мудрості залишитися вдома під час цієї повітряної тривоги, тому, ну, я була б неушкоджена, але б трохи злякалася, тому що вибух був такий сильненький, ну, принаймні в нас. Е, тому ми ще на війні, на превеликий жаль, і є деякі такі е, події, як, наприклад, повітряна тривога, яка може зрушити плани, які ти складав. Ти складаєш одні плани, а та тривога може трохи їх порушити. Але ми знаємо, що це все тимчасово. І ця війна минеться, і ця війна йде до свого завершення. Як вона завершиться, ми не знаємо. Нам дуже хотілося перемоги, але найбільше нам хочеться миру. Нам просто хочеться, щоб люди жили у безпеці. І хай милосердний Господь дасть нам оцей мир. Так як в слові своєму Він каже: мир даю вам, мир даю вам, хай не тривожиться серце ваше, хай не тривожиться. Тож, якщо тривога, то, звичайно, ми до Бога. Але Господь закликає нас і закликає, щоб не тривожилось серце. Чи завжди виходить, щоб серце не тривожилось? Не завжди. Але, але вірний обіцявший. Коли ми йдемо до Нього, коли ми схиляємося Його ніг, коли ми просимо Його допомоги, Він приходить на допомогу. Алілуя! Слава Богу! Ти навчи мене, мій Господь, у всім волю сповняти Твою, щоб мені за словом Твоїм довести, що Тебе я, Спаситель, люблю. Ти навчи мене серед тисячі голос чути лиш Твій. Ти навчи мене за Тобою йти вкрай бажаний дорогий. Ти навчи мене серед тисячі голос чути лиш Твій. Ти навчи мене за тобою йти вкрай бажаний дорогий. Ти навчи мене в грішнім світі жить, щоби світло сяяло в мені, бо як місто, що на горі стоїть, не сховається навіть в пітьмі. Ти навчи мене серед тисячі голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти вкрай бажаний дорогий. Ти навчи мене серед тисячі Голос чути лиш твій, ти навчи мене за тобою йти, вкрай бажаний дорогий. Ти навчи мене так життя прожить, що в кінці почути його. Добрий вірний раб, о скоріш зайди в радість господаря свого. Ти навчи мене серед тисячі, голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти, вкрай бажаний дорогий. Ти навчи мене серед тисячі, голос чути лиш твій. Ти навчи мене за тобою йти, вкрай бажаний дорогий, вкрай бажаний дорогий, вкрай бажаний дорогий. Амінь, амінь, амінь. Як добре йти в край бажаний дорогий і бути вірним, коли Господар поруч, коли ти знаєш, що Він близько, коли ти знаєш, що Він тебе не залишає, коли він, коли ти його відчуваєш. І коли на, на серці радісно, і коли все very good, дуже добре, то дуже добре, знаєте, хвалити Господа, йти за ним. Да, дехто може заснути в цій такій безпеці, але, але якщо ти вірний, то все добре. Та, інколи приходять негаразди, інколи здається, що ніби господаря отого вже й немає, ніби він десь далеко, а ти ось тут, і тобі треба показати свою вірність. Інколи відбуваються в цьому темному світі такі незаплановані події, що в тебе опускаються крила. Але вірний обіцявший, але вірний обіцявший. Вчора в моєму житті відбулася невеличка подія. Я проводжу уроки християнської етики в звичайній українській школі. Уже багато років, слава Богу, це тільки слава йому, тому що він відкрив двері, які ніхто не зачинить. Слава йому, повіки слава. І я молюся про те, щоб Господь розширив мої кордони. Зараз іще одна вчителька, також віруюча сестричка, вона... Ну, не зараз, а вона також проводить ці уроки християнської етики вже також декілька років, і я вдячна, що вже не тільки учні мого класу, а ще інших кла-, а ще іншого класу також чують про дивні діла Господні. І нами зацікавились християни із Фі-, Фінляндії, і у них був, була вчора така, почалася вчора така поїздка по е, селам, по містам України, е, де дітям проповідується Євангеліє. Це, звич... і першою точкою була наша школа. Слава Богу, повіки слава.
І, е, знаєте, спочатку, як я почула таку звістку, я трохи налякалася і сказала: Господи, в мене скільки справ, а це треба приготувати захист. Чи зможу я, чи встигну я це все зробити? А потім ще мені сказали, що вони будуть після обіду. Але заспокоївшись, помолившись, що з Господом ми зможемо все, я погодилась на цей захід. І Господь дорогу наших гостей просто, знаєте, вони, Бог був попереду, а вони за ним. Незважаючи на те, що там були чоловіки, молодий хлопець і чоловік, ну, років п'ятдесят йому було, літак прилетів вчасно, вони їхали швидко, на тамож... таможню пройшли швидко. І замість чотирьох годин вони прибули на півгодини навіть раніше. Ми це знали, діти зібралися, але перед цим. Але перед цим вранці діти були дуже неслухняні. І я їх якось уговтувала і по-доброму, і, і вже намагаючись якось їх трохи застуди, за, ем, пристидити. Але от вони були такі невгамовні. Е, працюючи в е, дитячому колективі, я розуміла, що вони очікують свята. А коли діти очікують свята, вони якісь от, отакі збуджені, збуджені, і їм важко керувати своїми емоціями. Але це було не, іще не все. На п'ятому уроці, коли ми вже вирішили ще раз заспівати пісні, які ми будемо співати на уроці, просто повторити рухи для себе, для себе. І, і відбувається щось дивне, е, неочікуване. В нас в класі відбувається взрив. Слава Богу, ніхто не постраждав, ніхто не постраждав, але нам стало страшно. У нас зірвалася лампа проектору, мені треба було швидко вивести дітей з класу, і е, потім проектор зняли, все, всі, крім страху, більше нічого, всі, ніхто не постраждав, але діти прийшли до тями. Та мені було не смішно, тому що приїжджають гості, мені повин-, потрібен проектор, нам потрібно показувати і відео, а, а на чому? І потім е, керівництво школи вирішує, що мені дадуть мультимедійну дошку. Зразу скажу, вона мені не дуже подобається, але е, не маючи більше нічого, я дякувала Богові за те, що оперативно за десять хвилин у мене вже стояв великий агрегат, на якому я могла показувати відео, ми могли дивитися кліп, слухати пісню, все владналося, все владналося. А потім, а потім вимкнули світло. От в мене вдома є, а в школі його не було. І, і на телефоні одинадцять процентів зарядки. Ну, так чомусь мій телефон <laughs> уже Дуже швидко розряджається. І я побігла додому, вмикнула телефон, і тут, знаєте, я розумію, Господи, втруться, тому що я зараз розривуся. У мене уже немає сили. Господь, мені дуже-дуже вони потрібні. І хтось скаже, та що тут такого, та якісь дрібнички, і вже в неї немає сили. Ну, той, хто не був на моєму місці, той може засудити. В народі кажуть, не суди, якщо ти не йшов о той шлях або не носив ото, оте взуття. І е, в цей момент, в цей момент прилітає одне відео від одної сестрички мені, і я вирішила його послухати. От просто послухати. І коли я його послухала, до речі, в церковну групу я його вчора скинула. А написано невеличке, коротке відео, якщо у вас відкривається, подивіться, там реклама фільму «Побідітель». До речі, фільм е, стоячий подивитися. І я послухала оті свідоцтва дитини, дівчинки, яка каже, спитайте мене, хто я є. І потім перераховувала, хто вона є, хто вона є, хто вона є. Я не буду зараз все згадувати, тому що я хочу просто це записати, перекласти на українську мову, і в якомусь ролику я це використаю. І в мене піднялися крила. І прийшов такий мир, і прийшов такий спокій. Ота молода дівчинка, ота дівчинка, да, вона акторка. Це вирізано із фільму. Але, але це було слово, яке підбадьорило мене. Це була, потім були молитви ще сестричок, які молилися за мене. І прийшла велика радість. Хочу вам сказати, Хочу вам сказати, що все відбулося добре. І гості були задоволені, і діти були задоволені, і я була задоволена. задоволена. Захід пройшов добре, е, директор школи нас прийняв люб'язно. І, і ще. І коли директор школи, тому що, чому директор школи? Тому що вона в нас вчитель інформатики, і вона добре знається на всієї цієї техніці. Вона налаштувала мені, все зробила. І коли вона налаштувала техніку, то е, на комп'ютері був, була пісня «Ти маяк, мій маяк», тому що ми її співали, цю пісню, перед тим, як у нас громихнуло у класі. І е, діти, е, знаєте, я їм дала самостійну роботу, говорю, так, ви списуєте текст, поки ми тут з Ольгою Дмитрівною будемо все налаштовувати. І вони склонили свої голови і тихо писали, тихо писали, вже тихо писали. І коли вона налаштовувала цю всю техніку, то що було відкрите на комп'ютері, а була відкрита ця пісня.
Вона її і увімкнула, щоб налагодити звук, і почала лунати пісня, і діти мимоволі почали її співати. Спочатку сторожко, а потім все голосніше, голосніше, голосніше. Да, вона, вони писали текст, але вони співали. І коли прийшли оці фіни, брати із е, Фінляндії, і е, запитали її, е, як вона ставиться до уроків християнської етики, то вона сказала ось такі слова, що вона вірить, що добро, е, треба сіяти добро, а уроки християнської етики – це такі промінчики добра, які е, потрібно впроваджувати в шкільну програму. І я так, опа, кордони розкриваються, кордони розширюються, я вірю. А потім ще вона сказала, знаєте, у нас сьогодні було, був там інцидентик, і потрібно було налаштувати техніку. І коли я увімкнула пісню, і діти почали її співати без слів, тихенько, а потім голосніше і голосніше. І в пісні казалося, що Господь їхній маяк. Мене торкнула пісня, моє серце це, ця пісня торкнула. І я вірю, що це все було неспроста. Да, мені потрібно було пройти е, цей шлях, можливо, не так, знаєте, з е, впевненістю, трохи було при, таке е, приунилий дух, але, слава Богу, він був короткотривалий, короткотривалий. І я дякую Богу за це. Дякую за поміч, дякую за помічників, дякую, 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 дякую. От хотілося з вами поділитися таким нібито маленьким, але сокровенним. І я знаю, що це свідоцтво е, деяких підбадьорить, не боятися, а далі йти і проповідувати Євангеліє, далі йти і проповідувати Євангеліє. Наш захід закінчився. Діти е, отримали гарні емоції, ми для них приготували подаруночки, все було дуже класно. Діти задоволені пішли додому. Одне питання, правду, всі, правда всіх нас розсмішило. Одна дівчина сказала: Ольга Михайлівна, а що завтра до школи? <laughs> І ми всі сказали, да, це тільки вівторок. Дуже добре, якби цей захід був в п'ятницю вечора, а це був лише понеділок. Але, але на, да, наш захід закінчився, але не закінчилися уроки християнської етики, на яких діти будуть чути Слово Боже, і воно буде торкатися їх. Ще одне свідоцтво. Коли ми співали пісню «Я вірю, вірю, не бачивши», у мене двоє хлопчиків розплакалось. Розплакалось, а один не міг навіть заспокоїтися. Це Дух Святий торкався серця цього хлопчика. І ви мені не кажіть більше нічого, це Дух Святий.
Тому що не я, тому що я, е, і ці були сльози, перші сльози були тоді, коли ми знову співали цю пісню на репетиції. Вона для них була не нова, вони її знали, але він знову розплакався. На тому моменті, коли Ісуса розпинають, він розплакався, йому знову було боляче. І хтось скаже, ну, то це ж такий е, акт, але, але для них це було не нове, розумієте, не нове. І під час уроку він знову трішечки розплакався, але, слава Богу, трішечки. І у нас це закінчилося, але, але тепер оці люди, оці брати і сестри, записавши наш урок, вони поїдуть до тої далекої Фінляндії і будуть показувати оцей ролик по своїх церквах. Було три людини, і вони були всі представники різних, різних церков. Вони познайомились саме ось тут, у цій подорожі. І кожний з них оцей ролик, вмонтований ролик з голосом на їхньої мові, понесуть, повезуть уже туди, в свої церкви. І згадайте, коли ми дивимося, як наші сестрички служать в церквах, в Таїрово, в Малої Долині, і ми дивимося на оті радісні лиця, і нам радісно від цього стає. То отим братам і сестрам, які в Фінляндії, їм також, коли вони будуть переглядати цей ролик, їм також буде радісно на серці. Їм також буде радісно на серці. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Коли мене запитали, навіщо я це роблю, навіщо я це роблю, то Господь дав слово. Звичайно, ми його знаємо, що настав юнака на початку його шляху, і він не уклониться. Можливо, там якесь інше слово в українській мові, коли і зістариться. І я вірю, що посіяне слово, Боже Слово, живе Слово, воно дасть результат, воно укоріниться і дасть свій плід, в першу чергу каяття, прийняття Ісуса Христа в своє серце, ну а далі хто як покличе. Але я вірю, що Слово Боже, воно сіється не просто так, воно дасть свої плоди. Це було перше. Таке, ну, там були ще одні питання, але які я так точно запам'ятала. А друге питання, ну, навіть не питання, а просьба. Вони хотіли, щоб я поблагословила їх, тому що ці люди, їхня була ціль ще, їхні церкви збирають оці подарунки різдвяні. І вони, правда, не різдвяні, а подарунки із «Сумка самарянина». Це зовсім інша акція. Це подарунок не на Різдво, а це саме подарунок дитині, яка пройшла дванадцять е, уроків їхньої програми. Ми це зробили. І І тому їм е, потрібно, потрібно було, е, ой, вилетіло слово, отчетність того, що подарунки тут у нас не розграбували, а що вони приходять до дітей, що діти їх отримують і отримують від цього велике задоволення. Алілуя, слава Богу! Тож, мені потрібно їх було поблагословити. Вони хотіли побла- благословіння саме з моїх вуст. І знову Господь дав слово. Е, скажу російською мовою, бо не пам'ятаю, як на українській. Да не оскудеет рука дающая. Да хай буде завжди наповнена рука, яка дає, і хай ваші житниці будуть наповнені до країв, переповнені. Вони були задоволені. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Наша зустріч закінчилася на дуже веселій ноті. А справа в тому, що коли мене запитав один із них, е, брат е, знав російську мову. Українську, він каже, я ніби розумію, але ж розмовляти не можу. Тому е, до, е, краще, щоб ви мені відповідали хоч, ну, російською мовою, тому що мені це буд-, потрібно буде три мови перекладати. І в інтерв'ю я користувалася російською мовою. І от коли він мене запитав, я йому відповіла, а потім він е, говорить фінською мовою е, е, тому брату, який це все записує. І от він говорить, він перекладає, а я сижу, дивлюся, і знаєте, що мене розсмішило? Сижу і думаю, інші мови, інші мови, молитва на інших мовах. Сижу, нічого не розумію, чи так він перекладає мене, чи не так. І мене це так, ну, розсмішило. І коли інтерв'ю закінчилося, я запитала їх, з яких вони церков. І вони сказали, хтось п'ятидесятницької, хтось лютеранської, ще якась вільна церква. Не знаю, що це таке, чесно кажучи. Можливо, харизматична якась церква. І е, я їм кажу, як ви відноситесь до молитви на іних мовах? І вони всі, о, клас, да. І я їм, і потім моя була фраза: коли ви мене перекладали, в мене було таке відчуття, молитва на іних мовах. І всі розсміялися. Ось на такій гарній ноті ми закінчили нашу зустріч. Впевнена, це було тільки початок. А ще буде багато зустрічей, я в цьому впевнена. Тож, оце був один день, о, короткий день, один, але скільки позитиву він приніс у серця людей, які були поруч зі мною, які, з якими була поруч я. І хай поблагословить кожного з нас Господь бути в правильному місці, в правильний час, нести Слово Боже з радістю, навіть якщо тривоги, навіть якщо перешкоди, не І вірити, знаєте, Господь, Він обов'язково пошле слово, яке підбадьорить вас. Він не залишить вас, але, але потрібно до нього покликати. Поки я не сіла біля того свого ліжка і не сказала: Господи, все, здаюсь, я здаюсь, допоможи, допоможи. Я вранці молилася, чесно кажу, але потрібно було ще більше молитви, можливо, чи більше впевненості і віри. Та вірний обіцявший, та вірний обіцявший. Алілуя, слава йому повіки слава, вам щирих Господніх благословінь. Хай Божий захист буде над кожним із вас, хай радість і мир буде панувати в ваших серцях в ім'я Ісуса Христа. Пам'ятайте, вірний обіцявший, Він пообіцяв, доведе нас, збереже нас. Він це і виконає. Йому повіки слава. Амінь.